До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Усім, хто вперше нас дивиться, це телеканал Броди online і мовимо ми у форматі Т2 24/7. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Футбольні баталії у Бродах, як змагалися юніори, волейбольні змагання у районі, особливість гри, змагання із футболу у Пониковиці, про ці та інші новини далі у випуску. На стадіоні «Ювілейний» відбулися змагання з відкритої першості Бродівської територіальної громади з пляжного волейболу серед чоловічих команд. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
На волейбольному полі, що знаходиться на території стадіону «Ювілейний», цього дня зібралися гравці п'яти волейбольних команд нашої громади, які змагалися за круговою системою. Суть цієї системи полягає у тому, що кожна з команд зустрічається одна з одною по одному разу або декілька разів. Щоб отримати перемогу за правилами гри, потрібно було виграти дві партії. Незважаючи на спекотний день, гравці команд наполегливо боролися задля перемоги. Судді Вікторія Голубицька, Володимир Бєсков, Катерина Кобялковська та Данило Стеблій стежили за тим, щоб гравці дотримувалися правил та гра була справедливою. На завершення гри, відповідно, три команди отримали свої переможні призові місця. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На стадіоні «Ювілейний» знову змагалися юні футболісти, які намагалися вибороти перемогу. Докладніше у сюжеті.
Знову на місцевому стадіоні у місті Броди людно. Адже у цей день на чемпіонат Львівської області з футболу зібралися юнаки ФК «Богун Бобри» та ФК «Нива Жовтанці». Фанати футбольних баталій вболівали за обрані команди. Гра видалась напруженою та нелегкою, та перемогу у чемпіонаті Львівської області серед юнаків здобула ФК «Богун Бобри» із рахунком 3-1. Вітаємо футбольну команду з перемогою!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У селі Пониковиця на футбольному полі зустрілися гравці, які прикладали максимум зусиль для перемоги. Однак з яким рахунком завершилася гра, дивіться далі.
Теплого вихідного дня на стадіоні села Пониковиця на сьомий тур чемпіонату Бродівської територіальної громади зібралися фанати футболу та вболівальники своїх команд. На футбольному полі цього дня прибули гравці команди «Стир Пониковиця» та ФК «Голубиця». Матч закінчився із рахунком 3-2 на користь команди «Стир Пониковиця». Бажаємо команді «Голубиця» не здаватися на досягнутому. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаємо слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Юніори ФК «Богун Бобри» оформили запеклу нічию на виїзді з командно-поточним лідером турнірної таблиці ФК «Мостиська». Богунівці хоч і були в гостях, але приїхали у бойовому настрої і на початку гри взяли ініціативу. Перша половина першого тайму стала серією штурмів воріт Мостиськ, які врешті завершились успіхом. Відкрив рахунок матчу Дмитро Саваринський. Після хвилі емоцій настало затишшя, яким швидко скористалися господарі поля. До завершення тайму вони встигли спершу зрівняти рахунок, а тоді вирватись вперед.
На перерву пішли з результатом 2-1 на користь Мостиськ. Другий тайм почався з богунівців жорстокої боротьби. Команда-суперник відчула свою гру і рвалася до перемоги. Але цілий каскад жорстоких атак вдалося відбити. Не обійшлось і без фолів та жовтих карток. Емоції на полі та на трибунах загорялись з новою силою у той час, як матч невпинно йшов до завершення. Богунівці зібралися з силами та зрівняли рахунок. Вдруге у воротах суперника розписався Дмитро Саваринський. Але вже за кілька хвилин Мостиська знову порушили паритет і забили втретє. Такий результат точно не влаштовував бродівчан. Гра стала ще більш швидкісною та запеклою, і Богдан Яремчук зрівняв рахунок 3-3. Залишались лічені хвилини, щоб футбольна фортуна обрала свого фаворита. Спершу свої шанси здобути перемогу використали богунівці, але блискавичні атаки не вдавалося завершити переможним голом. А на останніх хвилинах матчу у відчайдушну атаку пішла команда Мостиськ, але теж не зазнала успіху. Фінальний свисток арбітра зафіксував дуже бойову нічию 3-3. Куди можуть звернутися внутрішньо переміщені особи для отримання допомоги щодо психічного здоров'я? Стреси, недосипання, негативні спогади, переїзди, втрата і розлука з близькими, кризові ситуації через війну впливають на психічне здоров'я. Усе це часто супроводжує внутрішньо переміщених осіб. Зволікання із отримання кваліфікованої допомоги погіршує психічне самопочуття та впливає на здоров'я безпосередньо. Внутрішньо переміщені особи можуть безоплатно скористатися допомогою щодо психічного здоров'я. Вона покривається програмою медичних гарантій. До кого звернутися щодо психічного здоров'я? З питанням щодо психічного здоров'я можна звернутися у першу чергу до сімейного лікаря, терапевта або педіатра для дитини, з яким укладено декларацію. Нині майже 12 тисяч лікарів первинної медичної допомоги пройшли навчання за програмою ВООЗ і надають базову психічну допомогу. Ці лікарі працюють у закладах, які мають договір із Національною службою здоров'я України та пакет супровід лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Чемпіонат Львівської області серед юнаків у самому розпалі, а юніори Богун-Бобри 17 липня додали у свою залікову ще одну перемогу. На стадіоні «Ювілейний» відбувся матч між ФК «Богун-Бобри» та ФК «Білка» Підберізцівської громади. Гості вже зіграли більше ігор у цьому турнірі, але богунівці на права господаря взяли ініціативу від початку матчу. Перша хвиля натиску, яка притисла Білку до воріт і змусила відчайдушно захищатися, гольового результату не принесла. Тож обидві команди перейшли до спокійнішого темпу гри та шукали вдалих нагод створити цікаві моменти. Богун все ж мав декілька яскравих шансів відкрити рахунок, але перший тайм завершився без забитих м'ячів 0-0. А от після перерви ситуація змінилася. Фатальна помилка голкіпера Білки дала богунівцям карт-бланш.
Бродівчани відкрили рахунок і повели вперед. Підберізцівці кинулися наздоганяти, але вже невдовзі футбольна фортуна посміхнулася їм, зрівняли 1-1. Проте половина тайму – це дуже багато часу, щоб переламати ситуацію. І тепер Богун прагнув повернути свою перевагу. Від спокою першого тайму не залишилось і сліду. Боротьба за м'яч, жовті картки і спалахи суперечок на полі сигналізували, що нічиєї не буде. Після серії атак богунівці забили вдруге, а третім голом під завершення матчу поставили крапку у цьому протистоянні. Переможні 3-1 і Богун заходить у п'ятірку кращих турнірної таблиці. Куди звертатись, якщо військовослужбовець зник безвісти за особливих обставин? Не поширюйте інформацію про військовослужбовця у соцмережах. Фото у формі, військове звання, де зник. Ворог моніторить соцмережі. Поширена інформація може завдати шкоди вашій близькій людині. Також даними можуть скористатися шахраї. Підготуйте якомога більше відомостей про людину: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, номер мобільного телефону зниклого, копія паспорта, військового квитка, контакти військової частини, де проходив службу, або територіального центру комплектування, звідки призивався, посада, звання, військово-облікова спеціальність, дата, місце, обставини зникнення, час, спосіб останнього зв'язку, прізвище, ім'я по батькові та контакти товаришів по службі, фотографії, опис особливих прикмет, татуювання, шрами, родимі плями, імпланти, переломи. Додаткова інформація, фото, відео, свідчення інших людей чи будь-яка інша інформація, яка могла би допомогти з розшуком. Далі варто звертатися до ТЦК, військкомату чи до військової частини, звідки людину мобілізували, поліції із заявою про розшук особи, зниклої безвісти за особливих обставин, Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин і всіх органів, які займаються пошуком зниклих. Отримувати і зберігати усі документи, отримані від них. Там мають повідомити статус близької людини, полонений чи зниклий безвісти. Також тут можна дізнатися останнє місце перебування військового, обставини зникнення, координати місця зникнення або за якими координатами він був направлений на завдання. Заяву можна подати будь-яка особа, не обов'язково родич. В координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими розробили дорожню карту дії родини у випадках, якщо член родини, зарахований до лав Збройних сил України, у тому числі ТРО, правоохоронних органів, пропав безвісти, потрапив у полон чи загинув. У Національному інформаційному бюро збирають і обробляють інформацію про осіб, зниклих безвісти, незаконно переміщених, полонених та загиблих. На гарячій лінії Червоного Хреста працюють психолог та спеціаліст зі служби розшуку, які можуть надати консультації з питань психологічної підтримки та пошук зниклих безвісти. Дуже принциповий для юніорів ФК «Богун Бобри» матч зібрав чимало глядачів на трибунах попри будній день та вечірній час. Дякуємо усім, хто прийшов підтримати юних спортовців на трибунах стадіону «Ювілейний».
Отож, ФК «Богун Бобри» та ФК «Шахтар» зіграли черговий матч чемпіонату Львівської області серед юнаків. Бродівчани зберігають своє місце у п'ятірці кращих команд цього турніру, і головним завданням було не дати командам, які поруч, відірватись за набраними балами. До цього етапу усі команди дуже добре вивчили суперників та роблять всі прогнози на фінальні результати. Тож між Богун Бобри та Червоноградським Шахтарем була принципова для обидвох команд гра. Гості розпочали з активного натиску, а бобри грали від оборони. Щільна гра, яскраві перехоплення м'яча та боротьба за кожну подачу добряче відбирала сили обох команд. Але вже під завершення першого тайму богунівці теж перейшли в атаку. У другому таймі гра була спокійнішою. Команди обмінювались атаками, але небезпечних і результативних моментів створити не вдавалося. У звичайній для себе манері Богун на останніх хвилинах матчу посилили тиск і мали таке кілька цікавих спроб відкрити рахунок. Але цей принциповий матч так і завершився дуже принциповою нічиєю 0-0. Наступний матч чемпіонату наші юнаки зіграють у Жовкві вже цієї суботи. Бажаємо успіхів! Слава Україні! Героям слава!